Вітаю вас! У студії працює Діана Штепа з останнім випуском новин. Українцям доведеться економити, бо продукти здорожчали майже в половину, а пенсії та зарплати залишилися на тому ж рівні. На гривню зросла ціна на молоко і майже на сім гривень на м'ясо. Тваринники пояснюють, причина – ріст цін на корм та пальне. Фахівці кажуть, винен в усьому курс долара. Останнім часом він постійно коливається. Але це не єдині товари, ціни яких поповзли вгору. Та ж сама проблема із ліками. Особливо відчутно здорожчали імпортні препарати. Окремі додали в ціні майже в половину. Експерти стурбовані і вважають, що таке підвищення цін призведе до зростання смертності, адже кожен шостий українець відмовляється від лікування через високу вартість препаратів. На Буковині чоловіка зарізали косою. У Вижницькому районі молодик прийшов в гості до брата. Між ними виникла сварка на сімейному підґрунті. Розлючений гість схопив косу, котра лежала на землі, та поцілив нею в родича. Коса потрапила в праве стегно господаря дому. Від великої втрати крові він помер. Все це бачила сестра чоловіків. На її крик збіглися сусіди. Побачивши, що трапилося, вони викликали медиків і міліцію. Чоловіка затримали. Правоохоронці кажуть, скоріш за все, за ґратами він відсидить від семи до десяти років. Через жалобу міжнародний фестиваль «Альфа Джаз Фест» у Львові закінчився на два дні раніше. Замість виступів артистів в центрі міста прозвучав реквієм в пам'яті про військових загиблих під Луганськом. Останніми в програмі були легенди світового джазу, саксофоніст Чарльз Ллойд і колективи Лакі Пітерсон. Найяскравіше шоу представила американська співачка Діді Бріджоутер, що поєднує блюз, фанк і етніку. А на прощання вона заспівала молитву, присвячуючи її Україні. Альфа Джаз Фест в Україні пройшов вже вчетверте. До України приїде Далай-Лама, духовний лідер буддистів та лауреат Нобелівської премії миру, відвідає нашу столицю наступної весни. Його запросили до участі у Київському міжконфесійному форумі. Далай-Ламі сімдесят вісім, він один із найавторитетніших духовних лідерів сучасності. Мудрість тибетського вигнанця здобула йому мільйони прихильників у всьому світі. У часи Євромайдану Далай-Лама молився за Україну і закликав українців до миру. Я бажаю вам мирних вихідних. На цьому у мене все. До зустрічі!